Я працюю вже буде 20 років. Я обрала цю професію. Мої батьки любили людям допомагати постійно, і батько, і мати. І мені теж подобається, щоб я допомагала людям стареньким, які дійсно не можуть собі там купити хліб, води, ліки там привезти.
Пані Валентина серед тих, хто не просто виконує роботу, а живе нею. Уже понад 20 років жінка працює соціальним працівником. Щодня вона приходить до своїх підопічних, людей похилого віку, які потребують уваги, допомоги, доброго слова. Перша неділя листопада – День працівників соціальної сфери України. Це свято людей, які об'єднані однією спільною справою – допомагати тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Працівники управління соціального захисту населення, пенсійного фонду, центру зайнятості, держпраці, соціального захисту осіб з інвалідністю, служби у справах дітей, територіальних центрів. Усі вони стоять на варті добробуту і турботи про людину.
Ми пишаємося тим, що в нашій Могилів-Подільській громаді соціальний захист і всі напрямки соціального забезпечення на високому рівні.
Вітаючи присутніх, міський голова Геннадій Глухманюк наголосив, що робота працівників соціальної сфери – одна із найважливіших і найвідповідальніших. Очільник громади подякував працівникам соціальних закладів, які піклуються про усіх, хто потребує соціальної підтримки, відзначив їхню ініціативність і відданість справі, підкресливши, що саме людяність і милосердя надають цій роботі справжнього змісту.
Хочу вас привітати з вашим професійним святом, побажати вам здоров'я і щоб у ваших сім'ях і родинах було добро і тепло. І висловити велику подяку від кожного мешканця громади, що ви робите ту велику справу, яка потрібна нашим незахищеним верствам населення.
Кращих працівників Могилів-Подільської громади нагородили грамотами та подяками за добросовісну працю, професіоналізм і щиру відданість своїй справі, бо добро, зроблене від щирого серця, повертається сторицею.